Черговий етап ядерної напруги, в якому стані відновлення енергопостачання в Одесі, бавовна на Росії, вибухи в Білгороді і Воронежі. Це ТСН Онлайн, я Іван Кострова. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, не пропустите найважливішого. Американське посольство оголосило вихідний і попередило громадян про підвищену небезпеку протягом цього дня. До цього повідомлення доєдналися і в іспанській амбасаді. Повідомили, що сьогодні також не працюватимуть. На сайті амбасади Сполучених Штатів йдеться про, цитую, потенціал значної повітряної атаки 20 листопада. Тож громадянам, що перебувають в Україні, американські дипломати рекомендують заздалегідь дізнатися про сховища і негайно спуститися до них, коли почують сирену. В амбасаді також зазначили, що ця інформація орієнтована на громадян Сполучених Штатів, які не звикли до рівня небезпеки, який є зараз в Україні. Ну і все це на тлі удару атакамсами по Росії, адже американський чиновник підтвердив агенції Ройтерс, що 8 американських далекобійних ракет були використані під час удару по арсеналу у Брянській області. А західні лідери один за одним засуджують ядерний шантаж, до якого негайно потому вдалася Росія. Слідом за зняттям заборони бити американською зброєю в бік Росії, Джо Байден дозволив постачати Україні протипіхотні міни, які Київ просив від самого початку повномасштабного вторгнення. Докладніше про це розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Відповідь Кремля на вибух арсеналу в Брянській області було неважко передбачити. Путін підписує і оприлюднює нову ядерну доктрину Росії. Її негайно презентує на саміті Великої Двадцятки в Бразилії міністр закордонних справ країни-агресорки. Для цього навіть переходить на англійську.
The president mentioned this several times. If long-range missiles are going to be applied from Ukraine into Russian territory, it will also mean that they are operated by American
Президент кілька разів про це раніше казав: якщо далекобійні ракети полетять з України на територію Росії, ми вважатимемо, що їх запускають американські військові спеціалісти. Відтак ми сприйматимемо це за якісну нову фазу війни Заходу проти Росії і діятимемо відповідно.
experts, military experts. And we will.
Згідно з цією новою доктриною, до застосування ядерної зброї Росією призведуть не лише далекобійні ракети, але й звичайна зброя, якщо Путін вирішить, що вона створює критичну загрозу територіальній цілісності Росії, а також обстріл Росії дронами. Аби переконати західних аналітиків, що все серйозно, російські пропагандисти демонструють матеріал про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Однак перша публічна реакція Заходу не відповідає російським очікуванням.
So there was a Foreign Affairs Council with defense.
This update of their nuclear doctrine, coinciding with 1,000 day of Russia war against Ukraine, has something of symbolic.
Те, що вони змінили ядерну доктрину рівно в тисячний день російської війни проти України, це досить символічно. Вони не вперше погрожують ядерною ескалацією, це цілковито безвідповідально.
It is not.
Ключове тут не вперше. Якщо постійно погрожувати червоними лініями, навіть обережні західні політики починають сумніватися в їх реальному існуванні.
Putin spielt mit unserer Angst. Das hat er nicht erst vor 1000 Tagen begonnen, sondern das hat er schon 2014 begonnen.
Путін грається з нашим страхом. Він почав це робити не 1000 днів тому, а в 2014 році. Тоді Німеччина серед інших держав зробила помилку, політичну помилку, дозволивши залякати себе.
Und gerade in Deutschland hat man damals vor allen Dingen politisch den Fehler gemacht, sich von dieser Angst einschüchtern zu lassen und vor allen Dingen nicht auf seine Partner, insbesondere unsere osteuropäischen Partner, zu hören.
Не слухаючи наших партнерів, особливо партнерів зі Східної Європи, які чітко тоді казали: не треба слухати Кремль, треба інвестувати в свою безпеку і захист.
Прем'єр Великої Британії відповідає на тому ж таки майданчику Великої Двадцятки.
Ця безвідповідальна риторика, яку ми чуємо з Росії, не завадить нам підтримувати Україну.
З України перший удар атакамсами по Брянській області коментують стримано, але з прицілом на майбутнє.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «ATACMS». І ми все це будемо використовувати.
Російське повідомлення, що всі американські ракети вдалося збити, спростовує свіжа інформація від американських чиновників, оприлюднена агенцією Ройтерс. Перехопити росіянам вдалося лише 2 з 8 ракет. Держдеп Сполучених Штатів і Пентагон сприймають ядерний шантаж Путіна скептично.
We aren't surprised by Russia's update to its nuclear doctrine.
Ми не здивовані, що Росія оновила ядерну доктрину, але ми не бачимо жодних сигналів, що Росія готується використати ядерну зброю в Україні.
It's something that they've been signaling that they intend to update over the last several weeks. It's the same irresponsible.
We have not seen any reason to adjust our own nuclear posture.
Ми не бачимо жодних причин коригувати нашу власну ядерну політику.
Утім, знайшлося, кому рятувати Путіну обличчя. Турецький президент Ердоган, який прозоро натякнув, що українських ударів атакамсами по Росії не схвалює, закликав союзників по НАТО поставитися до нової ядерної доктрини Кремля серйозно. Зі Сполучених Штатів за кілька годин після його прес-конференції надійшла новина. Байден вперше з початку російської війни в Україні дозволив постачати Києву протипіхотні міни. Україна за цю ніч запустила по російським областям Брянській, Смоленській, Курській, Орловській, Ростовській і Московській майже півсотні дронів. Учергове показавши нульову собівартість червоних ліній Кремля. Яна Слісарчук, Віталій Радчук, ТСН 1+1.
Російські війська, вочевидь, окупували Нову Іллінку і просунулися біля Дальнього, Антонівки, Пустинки і у Торецьку. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. У Генштабі цю інформацію не коментують. Натомість зазначають, що важкою ситуація залишається відразу на двох напрямках. На Покровському наші військові зупинили 38 атак окупантів поблизу Променя, Миролюбівки. Гаряче було і біля Новоторецького, і Юр'ївки. На Курахівському відтинку росіяни 23 рази атакували наші позиції. Важкі бої точаться біля Новоселидівки, Курахового, Антонівки. А загалом на фронті сталося 139 бойових зіткнень.
Російські терористи здійснили понад 4400 обстрілів, 173 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для ураження протягом минулої доби 1445 дронів камікадзе.
Одеса повернулася до графіків вимкнення електрики після 3 діб практично без світла. У деяких районах містяни сьогодні будуть без струму 7 годин, у деяких 3-4. Проте жителів Одещини попередили, що екстрені знеструмлення у будь-який час можуть повернутись, і попросили користуватися електрикою ощадливо. В місті працюють пункти незламності, де люди заряджають гаджети. Електротранспорт і досі не курсує. Натомість аварійним бригадам вже вдалося заживити критичну інфраструктуру. Завдяки цьому нарешті відновили подачу тепла. Школи, які через темряву і холод зачинили в понеділок, знову запрацювали. Проте пошкодження внаслідок ракетних атак на підстанціях значні. Тому жодного прогнозу щодо повного відновлення електропостачання енергетики не роблять. Київ, Київщина і Дніпропетровщина отримують нові графіки вимкнень світла. Їх адаптують до щоденних змін в енергосистемі і складатимуться вони з двох зон – світлої і темної. Тим часом у Волинській, Рівненській, Львівській, Закарпатській, Тернопільській, Івано-Франківській областях повідомляють про скасування погодинних вимкнень електроенергії. В інших регіонах знеструмлення залишаються, але для цілковитої відмови від графіків вимкнень потрібні тижні. Нагадаю, графіки знеструмлень повернулися в Україну після масованого ракетного обстрілу Росією 17 листопада.
Російська ракета влучила в адмінбудівлю у Прилуках на Чернігівщині. З пораненнями ушпиталений літній чоловік. Вночі вороги атакували Шуменський мікрорайон Херсона, пошкоджена багатоповерхівка. Люди вціліли, бо удар прийшовся у порожню квартиру. А в області за добу двоє загиблих і 15 поранених. Четверо потерпілих також у Куп'янську на Харківщині. Там градами побиті багатоповерхівки, навчальні заклади, підприємство. А в самому Харкові внаслідок вчорашньої ракетної атаки поранено 12 людей, двоє в тяжкому стані. На Донеччині росіяни поранили трьох людей у Мирнограді, Миколаївці та Старій Миколаївці. У трьох районах області значні руйнування цивільної інфраструктури. 415 ударів завдали загарбники по прифронтових містах і селах на Запоріжжі. Задіяли авіацію, артилерію, реактивні системи, дрони. Потрощено понад два десятки оселі і об'єктів інфраструктури. На Сумщині під вогнем 30 населених пунктів. Ракети побили житло у Конотопському районі, FPV-дрони, навчальний заклад у Миропіллі. Гучною була і ніч на Дніпропетровщині. Через ворожі удари у Дніпровському районі пошкоджені приватні будинки, електромережі. Нікополь окупанти обстріляли з реактивної артилерії. Люди вціліли. Цієї ночі гучно було і в Росії. Безпілотники атакували 13-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації у Новгородській області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Там зберігаються снаряди для ствольної артилерії, міни для мінометів, ракети для «Граду», а також ракети «Іскандер», зенітні ракети до С-300, С-400, корейські ракети. Два безпілотники долетіли до Московської області. Зокрема, про вибухи і сирену писали в мережі жителі міста Коломна. За інформацією російських пабліків, місцеві повідомляють про вибухи в Білгороді і Воронежі. Зокрема, в Олексіївці Білгородської області коптер атакував завод із перероблення жирів. У Воронежі щонайменше 5 дронів атакували ще одне промислове підприємство, внаслідок чого на заводі спалахнула пожежа. Готував удари росіян по військовому шпиталю і теплоелектростанції в Дніпрі. 15 років за ґратами проведе парубок, що допомагав ворогу завдавати повітряні атаки. 22-річного юнака затримали в лютому, коли він проводив додаткову розвідку біля медзакладу, де рятували поранених бійців. Він відстежував рух евакуаційного транспорту і військової техніки, а також зрадник передавав ФСБ інформацію про теплову електропідстанцію ТЦК і розташування військових частин. Як встановили слідчі, підсудний шукав легкого заробітку, тож погодився співпрацювати з ворогом. Суд визнав його винним у державній зраді. Ну і пишіть в коментарях, як думаєте, що керує людьми, коли вони починають співпрацювати з ворогом, наводять ракети на рідні міста. Невже справа виключно в грошах? Викладайте думки в коментарях під випуском, а ще підписуйтесь на канал. Ми продовжуємо.
Чергову корупційну схему за участі посадовців МСЕК викрили в Одесі. Фіктивні довідки про інвалідність військовозобов'язаних або їхніх найближчих родичів виготовляли медики. У справі семеро фігурантів, двоє лікарів, посадовиця МСЕК і четверо посередників, які шукали клієнтів. Фіктивна інвалідність коштувала від 4 до 6 тисяч доларів. Окрім фальшивих довідок, медики підробляли історії хвороб, результати аналізів, обстежень. Лише підробних медичних карток МСЕК вилучено 80. Під час обшуків у фігурантів знайшли валюту на 3,5 мільйони у гривневому еквіваленті. Всім учасникам групи правоохоронці повідомили про підозру. Маленьке жирафеня народилося в одеському біопарку. Це дівчинка, і в Україні вона перша за багато років. Адже раніше у жирафів із вітчизняних звіринців народжувалися тільки хлопчики. Самичка на зріст 1,90 м, дуже допитлива, не боїться відвідувачів. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук став першим з журналістів, хто наживо побачив дитинча і дізнався подробиці народження.
Ці кадри відзняті у стайні родини жирафів одразу після народження дитинча. Мати пестить малечу, а та вже за кілька хвилин намагається стати на ніжки.
Ой, ой, идет, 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 идет. Первые шаги делает. Возле мамы.
А самі пологи були надзвичайними. Щоби жирафа легше народжувала, їй навіть музику вмикали. Працівники та ветеринари пильно слідкували, щоб майбутня мати не хвилювалася.
Єдине, що ми робили, це підготували підстилку для того, щоб малеча не вдарилася, тому що жирафи народжують стоячи, десь 1,5-2 метри падає дитинча. Вже побачили, що вона підходить до нас сама, це було як ознакою, що вона вже просить допомоги. Ми їй допомогли, і десь через 10 хвилин малеча вже з'явилася на світ.
З вагою 65 кілограмів і зростом у 1,90 м. Новонароджена виявилася і важча, і вища за трьох старших братів. Вже з перших днів стало зрозуміло – вона татова донька.
Він підійшов, познайомився, облизав її. Таким чином він дав нам зрозуміти, що прийняв це його. Можемо сказати, що мала, коли виходить на територію гуляти, вона завжди підійде до тата, вона постоїть з ним.
Чи народиться маля здоровим, переймався весь біопарк, адже тварини дуже нервують під час вибухів, які в Одесі лунають чи не щодня. Не виключенням була і вагітна Яхія, мама малечі. Та попри усі стреси породіллі, з дитиною все добре.
Незважаючи на вибухи, бо вона була вагітна і чула ці вибухи, і стресувала, але ж вона народила, і це символічно, дуже символічно, тому що нове життя народжується, життя перемагає смерть, мир перемагає війну. І тому ми зараз і дамо ім'я дитинча Міра.
І будемо все робити для нашої перемоги.
Щойно малеча окріпла, до родини жирафів почали пускати відвідувачів. Найемоційніше на новонароджену красуню реагують діти.
Ми бачили в інтернеті, що поповнення тут є, і вирішили приїхати, подивитися. Емоції просто зашкалюють. <laughs> Дуже цікаво тут.
Ульян, тобі интересно? Ульян? Да? Тобі нравится маленька жирафа?
Міра має і компанію для ігор. У біопарку мешкає її брат Мелман. Двох старших хлопчиків з родини жирафів раніше віддали до зоопарків Угорщини та Харкова. Міру ж не хочуть віддавати нікому. Аби в малечі було більше місця, вольєр жирафів в біопарку будуть збільшувати. А після війни мріють завести сюди ще кілька жирафячих родин. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Ну і таких позитивних новин не вистачає зараз у випусках. Пишіть, яких новин не вистачає вам. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, завжди будете в курсі найважливішого.